Всіх вітаю. А, у мене мені поступило замовлення. Е, просила мене замовниця сплести із паперової лози серветницю. Серветниця повинна бути в діаметрі сімнадцять на сімнадцять. І я згадала, що коли я ще вчилася плести, <clears throat> і тут із залишків трубочок я пробувала плести ось таку серветницю. Виміряла я її розміри ось по, по дну. Саме така вона і виходить, ну тут вісімнадцять сантиметрів. Ну, приблизно таких розмірів мені треба сплести серветницю, але тут я робила, ось бачите, з такою виямкою, щоб можна було брати серветочки. А вона замовила просто квадратна, і тут, ну, іншої форми, я думаю, ми з вами будемо плести і, і побачите, яка буде форма. Саме такої форми квадратну я й буду плести. Трубочки у мене є підготовлені, але у мене немає форми. Якщо хто цікавився і дивиться відео, та й хто плете, то мене розуміють, що сплести із паперової лози без форми це практично неможливо. Це треба бути великим майстром, щоб витримувати всі куточки. Це не звичайна лоза, яка з дерева. Та лоза, вона міцна, вона тримає форму, там набагато простіше. Ну, я так думаю, я ніколи не плела, тому так я й кажу. А хто, звичайно, плете із звичайної лози, то розуміє, що нічого просто так не, не буває. І от мені треба форму зробити сімнадцять на сімнадцять, ось такий квадрат. Я не викидаю цих різних коробочок із-під печива, я їх зберігаю, так як інколи запаковую у них посилочки, бо в мене є другий канал «Посудна крамничка», і я там інколи вони мені слугують для посилочок, тому я їх зберігаю, і ось я вирішила з них зробити ем, форму. Вони доволі такі цупкенькі. Для цього ось тут по цій вужчій стороні мені, в принципі, вистачає е, ширини. Тут Тут ширина сімнадцять з половиною сантиметрів, якраз буде, верніше шістнадцять з половиною сантиметрів, і якраз мені буде вистачати, е, ось дивіться, наприклад, якщо вставлять, воно якраз вставляється, ну і тут чітко співпадає. А ось по цій стороні вона довша. Тому я відмірила ось по лінійці сімнадцять сантиметрів. І зараз будемо, сама ще не знаю як, але думаю, що якось будемо робити форму. Ось так. До речі, тут, мабуть, треба розкрити. От. І якось так треба буде вставляти, повертати. Ну, зараз будемо пробувати. Так, я у плетінні використовую, коли нарощую трубочки, використовую ось такий полімерний клей «Дракон». І я ж його тут буду використовувати, так як він швиденько сфачується і не треба довго ждати. От. Форма, звичайно, робиться один раз, потім вона буде використовуватися пізніше для інших, ну, можливо, можливо, ось так нанесу полімерний клей, щоб він трішки, трішки побув і схватився. От, і будемо е, приєднувати його до форми. Нічого поки що я не зрізала. Не підготувала я е, прищепки, а вони від мене зараз далеченько знаходяться, тому що треба зафіксувати буде прищепками. Це мій робочий стіл. Ось я взяла прищепки і зафіксую тут на певний час на прищепочки, щоб воно гарно приклеїлося міцно. Клею тут вистачає.
Ось так. Ну і, звичайно, з цієї сторони також гарно промастимо клеєм, щоб уже зробити е, так, як треба. Так, як тут гарно проклеїти. Зафіксувати, приклеїти. Тут, мабуть, не вийде. Ну, на такі випадки, можливо, треба такий, знаєте, миттєвий клей, е, момент, або як там по-іншому вони звуться, такі, е, що миттєво вони використовуються. Ну, зараз приклею і ввімкнуся. Ось собі на допомогу я взяла будівельний скотч, і я думаю, мені з ним буде легше працювати, тому що клей довго чекати, поки він висохне. А коли зафіксую будівельним скотчем, то вже можна буде і не використовувати прищепки. Ось так. Ось. Можливо, цей скотч пересох при температурі високій, тому що розділяється. З цієї сторони зафіксували. Зараз зафіксуємо ще з іншої сторони. Так. Взагалі, при плетінні з паперової лози використовуються, о, скотч закінчився, використовуються різні форми. Скільки я дивилася різних відео, ще коли вчилася, Е, майстрині використовують і каструльки якісь там, і, і відра, і різні форми. Я також використовую якісь і пластикові миски, е, якщо треба зробити там таке, наприклад, овальне дно якесь. Е, все йде в хід. Те, що не використовується, що вже не потрібне. Е, наприклад, для плетіння своїх підносів, ем, яких я сплела в цьому році вже дуже багато, вони користувалися великою популярністю і на своєму каналі Посудна крамничка я їх виставляла, показувала, вони продалися, то е, я сплела їх дуже багато, то я робила їх, форму використовувала деко для духовки. Така в мене була форма, вони чудово, чудовий розмір цих підносів був там, здається, тридцять чотири в діаметрі, ну, тобто, тобто гарна була форма. Ну, ось якось так, приблизно якось так я ще зафіксую, щоб воно було твердіше. Побачу, можливо, я зроблю її вищу, для цього мені треба буде ще таку саму коробку переробити і якось її приклеїти на одному рівні. Побачу, як я це буду робити. А можливо, я буду просто використовувати оцю коробочку. Тут не, не так суттєво мені. От, тобто по висоті, я думаю, вона буде достатня, навіть якщо я доплету ось до цього краю і вже загинку зроблю е, трішки вище, загинка вже робиться без форми, то я думаю, це буде чудова висота, якраз е, пачечка серветок сюди е, вільно війде. Стопочка. Якраз така буде висота хороша, тому що оця в мене висота е, в оцьому, в оцій серветниці тут вона зависока. Трішки можна зробити нижчу. Ось таку можна зробити, десь третю частину можна навіть і прийняти, тому що це зависока. Одна пачка серветок, вона набагато менша. Тому так. Ну, ось приблизно якусь таку форму я зроблю, ще дороблю. І коли ми будемо з вами починати плести, я вам всім покажу її, якою вона вийшла. Більш, можливо, так її, ну, щоб вона була міцніша, чимсь укріплю. І потім все ми побачимо. Всім дякую, що були зі мною. Всім до зустрічі! Всіх обняла!